За вікном майже плюс тридцять, але градус очікувань Stalker два вже перевалив за сотню, адже інтриги, надії, розслідування, розпач, захоплення та, звісно, улюблена для багатьох зрада з кожним днем все більше і більше нависає над довгостроєм. Я от тільки одного не розумію, звідки в зрадолюбів стільки сил доводити всім, що гра відстій та її знову перенесуть. Ось тут я вас підловив і на лопатки поклав, адже в metarealist в кишені знайдеться не тільки моршинська негазована, а й чорний пояс з бойових мистецтв, бо в запасі маю чимало аргументів, аби знешкодити зраду в ком'юніті. Тому беріть в руки ваші клавомиші або смартфони, готуючись довести мені, що я нахвалюю неіснуючий проект, а я лиш скажу, що зловживання зрадою викликає залежність, а самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тому будьте обережні, бо я, як ніхто інший, не на жарт переймаюся за ваше здоров'я. Тож йдемо до суті, і лиш маленька дрібниця перед тим. Більшість з вас добре знає, що до релізу Сталкача я планую купувати ультимативний П К типу сорок дев'яносто і відповідні до неї комплектуючі, аби стрімити для вас все це діло у всій красі, наскільки це можливо. Тож маю для вас доволі серйозне прохання. Мені потрібна людина, яка дуже добре, не на аматорському, на професійному рівні допоможе мені зібрати цю комплектацію. Хто реально впевнений в своїх силах та має за плечима багаж знань та практики, напишіть мені на пошту або ж в особисті в Discord. Посилання в описі. Допомога, звісно, не залишиться без винагороди. І якщо вже про це пішла мова, то не забувайте, що на каналі відбувається розіграш мого П К з тисяча вісімдесят Ti на борту. Хто має бажання взяти участь, перейдіть в спільноту мого каналу, там є детальний опис. А тепер до суті, згадаємо слова Сергія Григоровича про те, що активна піар-кампанія Сталкера розпочнеться за три місяці до релізу. Знаю, що неодноразово казав про це, але сьогодні ми зачіпимося за всі існуючі факти, аби переконатися в моїй заяві. Так ось, через дев'ять днів буде рівно три місяці до гри. І так склалося, що саме в цей день відбудеться Xbox Game Showcase, де поки офіційно не заявлено про Stalker, але я не пригадую, щоб G S C про такі речі раніше заявляли, ну хіба за день-два. Тому там є величезна доля ймовірності побачити той самий геймплей, в кавичках без склейок. Також на цій події обіцяють новий Doom в середньовіччі, нова колда у відкритому світі, для якої, здається, буде окрема трансляція, продовження Gears of War, Microsoft Flight Simulator, Indiana Jones, доповнення для Starfield, ремейк Metal Gear Solid і так далі. Ба більше, перед цією подією буде Summer Game Fest, і в ці дні також пі сі Gaming Show, та, здається, навіть ще якісь презентації, але цих достатньо для розуміння, що буде доволі гаряче. Хто зна, можливо, демонстрація геймплею Сталкера буде окремо від цих подій, так би мовити, пафосно від всіх в окремий день, не знаю, але знаю, що це буде і дуже скоро.
Також згадаємо той факт, що самі ком'юніті-менеджери на Reddit в коментарях під постом останнього трейлеру відповіли на запитання, коли ж буде геймплей без склейок. Цитую: "Так, демонстрація буде". А на прохання "Give us more gameplay, please" відповіли "We will". Також було повідомлення, цитую: "Я закінчив перші дві частини. Будь ласка, дозвольте мені повернутися в ті ж локації на Unreal Engine п'ять з такою ж або кращою атмосферою". На що була відповідь, цитую: "Повірте мені, ви отримаєте задоволення від подорожі". Також було цікаве запитання, чи плануєте ви поділитися оновленими системними вимогами для Stalker два? На що була відповідь: до релізу гри нам є з вами чим поділитися. І зараз увага, мабуть, найпереконливіший пруф в релізі гри. Цитую: "Я буквально беру відпустку на роботі, аби зануритися в чорнобильську пригоду під час релізу". На що була відповідь: "Моя порада, візьміть тиждень відпустки". Не думаю, що ком'юніті-менеджери рекомендували б брати відпустку на роботі, знаючи, що гра не вийде. З цього робимо висновок, що команда впевнена на всі сто в релізі саме п'ятого вересня. Тому, так як гра вже вийде точно, то як не крути, але рекламувати її активніше справді потрібно. До гри три місяці. По великому рахунку проект вже має бути практично готовим, тож лиш тільки питання часу, коли розробники почнуть ділитися. Моя думка, що або на презентаціях, або в районі тих днів, можливо, й після них, але це точно буде. Тому я в захваті від очікувань ваших коментарів про те, чому Stalker два це повний відстій, який ніколи не вийде. Ну добре, ми ж в демократичній країні, свобода слова є, тому пишіть. А я завжди радий з вами поспілкуватися, чому я не правий. Але всі ж добре знають, що я маю рацію, від того й добряче підгорають. <laughs> А Сталкер, звісно ж, вийде, нікуди він від нас не дінеться. До речі, якщо я не помиляюся, то завтра відбудеться PlayStation Showcase, де може бути анонсована PlayStation п'ять Pro та багато іншого, тож буде стрім. Спочатку будемо грати Stalker, більш за все Gunslinger, а потім сама презентація, тому буду вас чекати. До зустрічі, слава Україні!